Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. У Рівному горіла трансформаторна підстанція. Вона спалахнула на вулиці Данила Галицького. Рятувальники ліквідували пожежу, ніхто з людей не постраждав. Причина загорання встановлюється. Біля ЦУМу у Рівному з'явиться наземний пішохідний перехід. На місці демонтованої клумби тривають підготовчі роботи. Перехід облаштовують у рамках маршруту безбар'єрності. Що кажуть рівняни? Дивіться у сюжеті.
Новий наземний пішохідний перехід з'явиться у Рівному. Його облаштують поблизу ЦУМу на перехресті вулиць Соборної, Чорновола та Міцкевича. Наразі комунальники демонтували стару клумбу та формують простір під майбутню безбар'єрну інфраструктуру.
Є в нас підземний, але в свою чергу люди з інвалідністю, особливо на кріслі колісному, особливо тим людям, які не зможуть просто пройти під, під, під підземним переходом, будуть ходити над землею. Тобто це входить в наш маршрут безбар'єрності, який має протяжність чотири-п'ять кілометрів перша черга. І це кошти не міського бюджету, це кошти міністерства.
На вулиці Соборній нанесуть дорожню розмітку та встановлять відповідні знаки. Ми поцікавились думкою рівнян. Кажуть, перехід тут недоцільний.
Пішохідні переходи теж не потрібні. Машинам треба їхати. Ви бачите, які пробки, що машини хочуть теж скоріше попроїжджати. Зручно буде, звичайно, знаєте, але чи воно потрібне?
Я не думаю, що він тут потрібний. Тут є підземний перехід.
Що воно абсолютно не потрібно в теперішній час. Є більш, скажімо, речі, куди треба вкладати в нагальний час гроші.
Не потрібен. Недостатньо є от нормальний е, на світлофорі перехід, є перехід один. Не вважається доцільним.
У міській раді додають, роботи здійснюються відповідно до погодженої з патрульною поліцією організацією руху.
Багато звернень вже було давно, тобто ми підняли повністю всі документи, які давно люди просили зробити надземний пішохідний перехід, тому що це зручно. Ми спочатку робимо його погодження, затвердження, і після того тільки відбувається самореалізація.
Завершити усі роботи мають до кінця цього місяця. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Березному чоловік мало не згорів у будинку. В оселі спалахнув дах, на місце приїхали рятувальники. В одній з кімнат знайшли чоловіка, якого вивели на свіже повітря. Від госпіталізації він відмовився. Пожежу загасили.
Автомобіль Б М В, водій якого дрифтував, помістили на арешт майданчик. Кермувальнику двадцять два роки, він неодноразово порушував правила дорожнього руху у Рівному. Його зупинили поліцейські і склали кілька протоколів. Авто евакуювали на арешт майданчик. Ще одного порушника патрульні теж зупинили у Рівному. Нетверезий чоловік їхав на електросамокаті. У нього виявили майже два проміли алкоголю у крові. На порушника склали протокол, йому загрожує штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. А у Костополі нетверезого водія засудили. Він проведе за ґратами п'ять років, бо скоїв Д Т П, будучи на підпитку. Аварія сталася у травні у селі Мирне. Зіштовхнулись три автівки через нетверезого водія. У результаті одна людина загинула, ще троє отримали травми. Нещодавно відбулось фінальне засідання суду. Жителька Сарненського району втратила сімдесят дві тисячі гривень, бо потрапила на гачок шахраїв. Їй зателефонували нібито з банку і запропонували виплатити кредит. Жінка погодилась і назвала дані картки. А через кілька годин помітила, що з її рахунку було знято усі кошти. Поліцейські вкотре наголошують, що представники банків не просять надати їм конфіденційну інформацію. На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є у всіх групах та резус-факторах. Здати компоненти можна у будні з восьмої до тринадцятої тридцять по вулиці Степана Бандери, тридцять один в обласному центрі служби крові. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. І не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!